Проведемо якісні реакції на присутність іонів хлорид аніонів і сульфат аніонів у воді. Відповідно, в пробірочки наливаємо дистильовану воду і природну воду. Визначаємо присутність іонів хлор мінус у воді. Для цього у воду додаємо спочатку невеличку кількість H N O три, тому що в присутності H N O три аргентум два С О три, який може утворитися, розчиняється. І, відповідно, додаємо якісний реагент аргентум Н О три. І що ми бачимо? Коли ми з вами прописали рівняння реакції, то е, визначали, що утвориться аргентум хлор. Аргентум хлор – речовина, що погано розчинна у воді. Тобто утворення аргентум два С О три ми виключили і бачимо, що в одній з пробірок, яка є, в якій є природна вода, утворився осад аргентум хлор. Відповідно, можемо стверджувати, що в природній воді існують іони хлор мінус. Далі доведемо, що існують іони С О чотири два мінус. Знову ж таки, в дистильовану воду і природну воду готуємо. Нагадаю, що дистильована вода, вода позбавлена іонів С О чотири два мінус. Природній вода, воді вони повинні бути. Для того, щоб виключити утворення е, барій С О три, додаємо хлоридну кислоту. Барій С О три в хлоридній кислоті розчиняється. Якщо є іон С О чотири, то барій С О чотири, відповідно, не розчиниться. І додаємо барій хлор два. Додаємо барій хлор два. Дистильована вода і природна вода. Барій С О чотири осад білого кольору. І бачимо, що в природній воді утворюється осад барій С О чотири. Нагадую, утворення барій С О три ми виключили. Тобто це доводить про те, що в природній воді існують іони С О чотири два мінус.